Вітаю всіх на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Майже два тижні дощі були, тепер три дня сухо. Вернувся до своєї оранки. Земля мокра, тому що дощів за тих днів дванадцять, мабуть, що були дощі, дощів дуже і дуже багато пішло. Не знаю, скільки там в міліметрах, але багато. Продовжую орати. В даному випадку у мене тут була пшениця і вже дуже багато зелені. Вона вже на декілька сантиметрів вища за стерню, хоча це стерня пшениці, і вона так досить висока, більше як на руку. Вирішив не чекати, тому що заросте в коліна, буде гірше. Ну, це свого роду сидерат по падалиці. То подекуди поодинокі є, але це на пшениці. Що стосується ячменю, ячмінь у мене через дорогу, зараз покажу. Через дорогу ячмінь, то на ячмені ситуація з падалицею цікавіша. Три метри від дороги на розвороті то кожух, а якщо відійти трохи далі, тут більше лободи. От якщо шукати падалицю, от є падалиця кущиком. Тут кущик, тут кущик, тут два кущики, кущик. І вся падалиця ячменю йде отакими кущиками. Це все, я думаю, через те, що падалиця не по одному зерняткові, а колоски, тому що ячмінь був перестояний. Його треба було мінімум тиждень швидше молотити, не було чим. Молочений вже в такий час, коли трошки колоски попадали, трошки відмотовила, але щось та й вдалося зібрати. Ну, хто дивився попереднє відео, той знає, що врожайність ячменю була в переводі на гектари дві тисячі сімсот з гектара. Тобто маловато, але оце все, от падалиця, це все також на полі було.
Подекуди проскакує гречка, тому що минулого року перед ячменем була гречка. Я кропив в травні грандстаром, то трохи спалив, але та, що вилізла пізніше, то, то буде як сидерат. Ну, зараз майже вечір, сонечко ще так трошки вище, але за дві години буде вечір, а в мене ще пів гектара впереді, тому треба працювати. Закінчив орати, впереді ще двадцять соток і вже майже вечір. Від дороги відорав, а то були зауваження. В одному із відео було зауваження, чому я не відорую від дороги. Тут я відорав, хоча знаю, що потім буде погано під час культивації. Але відорав так дуже мілко. Навіть ну, десять, якщо є максимум, може яких вісім-дев'ять, тому що потім при культивації передні колеса попадають в рів і досить некомфортно. Така от оранка, мокровато. Декілька разів доводилось чистити плуга.
Подекуди дістаю гречку, солому з гречки точніше. Дев'ять місяців вона в землі приорана, але до кінця ще не розклалась. Тепер їду ще на один город, останній. Сподіваюсь, сьогодні все вдасться доорати. Останній город. Сонечко вже сіло. Сьогодні вечір суботи, тому обов'язково треба цей город доорати. Тому нема часу знімати відео. Треба працювати. Закінчив орати. Встиг ще доорати без фар. Але тепер смеркається швидше, тому що двадцяте серпня, скоро осінь, день стає коротший. Не знаю, чи говорив на початку відео, вже забув, але глибина сьогодні не десять сантиметрів, тому що пройшло рівно два тижні від збирання врожаю, зеленина підросла, відповідно десять сантиметрів глибини не вистачало для того, щоб приховати. І так не все ховає. І це вже глибина десь сантиметрів п'ятнадцять цієї оранки. Точніше, це не оранка, тому що мені писали, що оранка починається від двадцяти сантиметрів. Тому це таке уровень дисковки. Два тижні стерня постояла, заросла, падалиця проросла. І я думаю, ще проросте. Тепер місяць буде стояти. Постоїть оця оранка, ну ця і попередні ділянки постоїть місяць. Тоді буде в вересні культивація і посів озимої пшениці після ячменю. І можливо, і можливо невеличка площа, там соток тридцять-сорок буде пшениця по пшениці, тому що ячмінь це проблемний в плані врожайності, не так врожайності, як термінів збирання, тому що пшениця може стояти, чекати комбайна пару тижнів, там тиждень-два, а ячмінь обсипається, тому з ячменем Досить ризиковано. А пшениця є пшениця. Тепер залишилось ще одне делікатне діло. Почистити плуг. Добре ще не втерся, тому що не втерся, тому що мокро. Коли суха земля, плуг втирається, коли мокро, то плуг не дуже втирається. Ну, це вже я за кадром почищу, тому що плуг треба відчіпляти. Монтіровку візьму в руку, а то деколи щось можна забути на плугові чи на болотник поставити в тракторі, забути і загубити потім. Така от оранка. З моменту попередньої оранки, коли була, було відео, яке має назву «Літня оранка», пройшло вже сьогодні субота двадцяте, а то було понеділок, тобто дванадцять днів пройшло з моменту першої оранки. Потім, поки падали дощі, та оранка вже встигла підзарости. Подекуди вже зійшла падалиця по тій оранці, тому що оранка там мілка. Але якщо буде дуже зелене, то можна попрацювати культиватором і поле буде чорним. Тому з оранкою все. Кому відео сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.